Одинадцятикласниця Вікторія Кушнір спаює мотори до еф пі ві-дрона. Раму до нього зібрала разом з друзями. Цей дрон, каже Вікторія, другий, який виготовила власноруч, тож пайка займає більше часу – близько сорока хвилин.
Нічого важкого немає. Дуже легко мені все вдалося. Після того, як спаяю, буду робити кришку.
Виготовляти дрони з однокласниками почала місяць тому.
Більше цікавлюся такими речами, ну, які більше до хлопців підходять. Просто щоб залишити після себе щось, допомагати, ну, допомогти хлопцям, які воюють, які захищають нас.
Артем Гуць виготовляє детектор еф пі ві-дронів. Це пристрій, пояснює, виявляє відеосигнали, які передають безпілотники, і сповіщає про небезпеку. Систему живлення уже зробив.
Зараз я припаю роз'єм, щоб підключити його до плати, і потім підключу додатковий модуль, щоб ну, збільшити діапазон перехоплення. Його основна задача полягає в тому, щоб перехоплювати відеосигнал від ворожого дрона і показувати нам, ну, даючи нам інформацію про те, де дрон знаходиться, і паралельно відбираючи е, інформацію з відео у того, хто його, хто ним керує.
Про важливість дронів і їхніх детекторів Артем знає від батька Сергія. Каже, тато служив у сімдесят сьомій бригаді десантно-штурмових військ. За два роки гуртка радіотехніки хлопець зібрав більше двадцяти дронів і три детектори.
Я багато чув про те, що ну, не завжди хватає тих самих дронів, і їх часто використовують навіть не для того, щоб от, не для військових прям цілей, а от, наприклад, там якісь медикаменти повезти, якщо це десятка, або воду.
На всіх етапах виробництва учням допомагає вчитель фізики Юрій Миклін. Торік у січні запропонував дітям допомагати зе ес у у такий спосіб. За цей час виготовили понад шістдесят дронів. Детектори почали робити восени на прохання військових.
Звертались військові, говорили, чи не можна щось таке зібрати дешевше. Прийшов до такої ідеї, що його можна збирати на маленькому семидюймовому моніторі.
Собівартість дрона, каже Юрій Миклін, від дев'яти до вісімнадцяти тисяч гривень, детектора – п'ять з половиною тисяч гривень. Комплектуючі купують за донати.
Кошти беремо, ну, здебільшого це якісь заходи відбуваються по О Т Г. Хтось зі спонсорів, можливо, щось приносить. Є монобанка, на монобанку нам донатять. І таким чином потрошки, потрошки, потрошки збираємо.
Олександр Васильченко каже, працювати далі мотивують самі захисники.
Хочеться наблизити перемогу якнайскоріше. Я розумію, що цими діями ми тільки робимо краще своїй країні.
Хочу подякувати Юрію та його команді, які своїми діями наближають нас до спільної мети. Дякую за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Після збірки дронів і детекторів учні разом з вчителем їх тестують.
Два сигнали є. Ну, все, працює. Ми включаємо наш детектор і здійснюємо пошук. Сигнал йде, шукає, канали перемикаються і є канал.
Три дрони та один детектор Еф Пі Ві, які учні виготовили сьогодні, передадуть захисникам наприкінці цього тижня. Напрямок не розголошують. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.